Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В даному відео я розкажу про ось такий набор для чищення зброї, а також про його нюанси, які є в тому, щоб потоваришувати його з ось такими йоржами. Напевно, багато з вас має, а ще більше бачили в продажі ось такі набори для чистки зброї. Саме такі оригінальні набори йдуть в комплекті з військовими карабінами на базі m16 або ж m4. З оригінальними наборами йшла ще й інструкція для чистки в вигляді комікса. В залежності від року випуску була інша упаковка і відрізнялась комплектація. А ось це саме копія, яку виготовляють leapers, mil tec чи інші китайські виробники. До речі, різноманітні набори для чистки зброї чи окремо аксесуари для чищення зброї, мастило, різноманітну хімію ви можете придбати в магазині «Прапорщик». Адекватні ціни і велетенський вибір. Всі посилання на магазин шукайте під відео. Входить в набір п'ятисекційний шомпол з вішером ось такої конструкції. Дуже хитро все придумано. Йорж для чищення каналу ствола. Йоржик для чищення патронника. Капронова щіточка. Серветки і пляшечка для мастила. І все чудово і прекрасно, але нюанс полягає в тому, що якщо ви захочете використати цивільний йорж з різьбою 8 на 32, а саме така тут різьба, він не підійде в цей набір.
О, курва!
Тому що в військовому наборі йоржі мають ось таку проточку. Це військові стандарти. Ось так воно закручується. А цивільний йорж просто не досягає до цієї різьби. І лікується це дуже просто. Потрібно зробити невелике обрізання.
Но! Прошу, но! У меня же фамилия!
Обрізати ось цю частину шомпола. Всього лиш 5 мм. Але тут виникає друга проблема. Стандартні йоржі мають крок різьби 1, а йоржі з військового набору мають крок різьби 0,7.
Для цього потрібно взяти плашку з відповідним маркуванням і просто прогнати різьбу. І все, проблема рішилася. Можна спокійно використовувати різноманітні цивільні йоржі на військовому наборі для чищення зброї. Ось такий лайфхак. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментар допоможе, щоб це відео побачили більше людей, яким це може знадобитися. Дякую за увагу, друзі. До наступних відео. Хай вам щастить!
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.